Доброго дня! Сьогодні на уроці української мови ми поговоримо про такі поняття в риториці, як елокуція, елоквенція та меморія. Тому у вашому робочому зошиті запишіть число та тему нашого сьогоднішнього уроку. Отже, давайте з вами пригадаємо, що таке інвенція. Інвенція – це винайдення думок, знаходження матеріалу, визначення теми та задуму промови. На цьому етапі оратор повинен визначити свою стратегію, сформувати задум промови, розгорнути її тему через підбір відповідного матеріалу. Але оратору при цьому слід пам'ятати, що промову він виголошує слухачам, а не собі. Диспозиція – це розташування думок, визначення послідовності подачі матеріалу для реалізації поставленої мети, підбір аргументів для доведення думок. Тут треба пригадати про складові диспозиції – це вступ, основна частина та висновок. Приклад матеріалу – це взагалі презентація виступу, вибір сюжету, тобто моделі для тексту виступу. Під час викладу важливе значення має почуття міри, тобто не повинно бути зайвих подробиць, і при цьому аудиторія має бути достатньо проінформована. Що ж таке елокуція? Елокуція від латинської elocutio – це словесне вираження. Це розділ риторики, який вивчає виразність ораторської промови. На цьому етапі оратор повинен забезпечити виразність матеріалу промови, що був підібраний та розташований на попередніх етапах. Теоретики ораторського мистецтва створювали численні класифікації різноманітних риторичних засобів, які забезпечували не тільки впливовість, а й красу промови. Окремі підрозділи елокуції у час занепаду риторики перейшли в поетику, стилістику та теорію літератури. Ще античною риторикою були запропоновані такі критерії елокуції. Це правильність, ясність, краса та доречність. Поняття елокуції та її критерії запишіть до вашого робочого зошита.
Що ж таке елоквенція? Елоквенція – це, так би мовити, середина красномовства. Це розділ, який допускає використання художніх засобів. Тобто ми прикрашаємо нашу промову, і це потрібно робити за допомогою різноманітних художніх засобів. Це можуть бути і епітети, і метафори, і фразеологізми, і крилаті вислови. Давайте знайдемо в поданих реченнях художні засоби. На південь стікає зоряна імла чумацького шляху. Як ви вважаєте, де тут буде наші художні засоби? Стікає імла. Це метафора. Такий близький ти краю мій і безнадійно так далекий. Близький, далекий – це епітети. Звалилась тиша на мене, як грім з ясного неба. Тиша звалилась – метафора, а також фразеологізм, <clears throat> як грім з ясного неба. Сам я сонний ходив землею, але ти, як весняний грім, стала совістю і душею, і щасливим нещастям моїм. Автор використав тут і епітети сонний, весняний, щасливий. П'яте. Самому чудно. А де ж дітись? Що ж діяти і що почать? Це риторичне запитання, тобто питання, яке не має відповіді. Я утомився, бо життя зупинно, беззупинно і невблаганно іде на мене, як хвиля на берег, не тільки власне, а й чуже. Це крилатий вислів. Меморія. Меморія – це дуже цікавий розділ риторики. Він призначений для того, щоб допомогти оратору запам'ятати зміст промови. Так, щоб не розгубити не тільки фактичну інформацію, а й образність і цікаві подробиці. Відомий оратор Цицерон вважав, що пам'ять слабне, якщо її не тренувати. Тобто повинні це робити часто і І це дуже є важливо. На сьогоднішній день пам'ять є предметом вивчення психології, хоча меморія складала окрему частину ще класичної риторики. В сучасній психології існує багато теорій пам'яті, які по-різному пояснюють цю дивовижну здатність людини. Як ви знаєте, одним людям дуже легко запам'ятати якісь тексти, вислови, промови, формули, а деяким для цього потрібно дуже багато часу. Так ось, пам'ять, вона не є одиничною функцією, це складна сукупність процесів. Вона забезпечується фіксацією попереднього досвіду людини. І тому існують певні методики для кращого запам'ятовування. Які ж є способи запам'ятовування промови? Перший спосіб називається механічний, тобто це багатократне повторення. Багато разів читаєте і так ви запам'ятовуєте. Другий вид – це логічний спосіб запам'ятовування. Це розуміння матеріалу, це його запам'ятовування. Тобто головне тут це розуміти матеріал, а вже потім його запам'ятовувати. І існує ще такий спосіб запам'ятовування, який називається мнемотехнічний. Це побудова певних асоціацій. Тобто, з чим у вас асоціюється те чи інше слово, ви його або малюєте в голові, або будуєте такі асоціації. Давайте поговоримо про цей метод з вами більш детально. Одним з провідних видів мнемотехніки є асоціативний спосіб запам'ятовування. Завдання тут полягає в тому, щоб створити асоціації. Широка сітка асоціацій – це ключ до гарної пам'яті. Цей спосіб був відомий ще в період античності. Засновником мнемотехніки вважається давньогрецький поет Симонід. Йому належить думка про те, що для пам'яті найважливішим є розташування. І для цього в розумі потрібно тримати картинку певних місць, які будуть займати образи предметів, які потрібно запам'ятати. Відомий оратор Цицерон з приводу мнемотехніки писав: «Пам'ять на предмети – необхідна властивість оратору. Саме її ми і можемо укріпити за допомогою вміло розташованих образів, схоплювати схоплюючи думки за цими образами, а зв'язок думок за розташуванням образів. Сам Цицерон дуже часто і успішно користувався цим методом. Зокрема, перед виступом в Сенаті він тренувався в себе вдома, проголошуючи промови і переходячи до наступної думки. Він робив невеличку паузу і подумки поєднував відповідний розділ з певним кутком своєї оселі. А при виступі в Сенаті він думки повторював свій шлях по домівці і міг виголосити всю промову, не користуючись записками. Інколи в літературі цей спосіб, яким успішно користувався Цицерон, називається римська кімната. Таку кімнату або приміщення можна вигадати і розташувати там які завгодно предмети. Головне – це чітко зафіксувати порядок цих предметів. Спочатку виберіть місце для невеликої кількості речей, наприклад, 20. Потім можна розширювати вашу кімнату, будинок або навіть місто. Кожний предмет вашої кімнати повинен мати яскравий образ, зоровий, слуховий чи такий, що пов'язаний з відчуттям, який розташовано в чітко зазначеному місці раз і назавжди. Після створення римської кімнати, коли образи добре запам'яталися, її можна використовувати при підготовці до публічного виступу. Для цього ключові думки промови пов'язують із певними образами кімнати в такому порядку, у якому оратор рухається в своєму приміщенні. Яка ж ефективність у цієї римської кімнати? Це ми розвиваємо одночасно ліву і праву півкулі головного мозку. І тут існує певний принцип запам'ятовування. Цей спосіб вимагає чіткої структури і порядку, а також уваги і здатності відчувати. Слід також підкреслити, що в кожного в нас пам'ять є особливою та індивідуальною, і тому кожен оратор, він розробляє свою власну оптимальну методику запам'ятовування, щоб його спілкування було успішним, а не стало суцільним читанням промови. В будь-якому випадку однією з запорук вдалого публічного виступу є постійне тренування нашої пам'яті. На домашнє завдання я пропоную вам продовжити речення своїми визначенням поданих понять, тобто записати, що таке влада, справжній чоловік, справжня жінка, успіх, щастя, життя та радість. Але прошу, не списуйте з інтернету, а доведіть і розкажіть мені свої власні думки з цього приводу.
На все добре, бажаю гарного дня!